Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні невеличка посилочка від Валерії. Тут Валерія написала свої побажання зі схемами і посортувала по два кольори різних намист. Звісно, я ще не зовсім розібралася в побажаннях Валерії. Зараз буду виясняти, що з чим і з чого, яке. Але вам покажу турмалін і корал такий, нефрит і місячний камінь, лабрадор і забула, як називається такий блакитний. І тут з минулого разу залишилися такі гематитові золоті намистинки. Також їх десь використати, написала Валерія. Що ж, розбираюся, що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Валерії готові. Подивимося, що вийшло. Я побажалася врахувати всі побажання стосовно прикрас. І тепер покажу вам, що я зробила. Валерія поєднала такі блакитні намистинки з лабрадором. Він тут має такі, бачите, іризацію блакитну. І я використала оці чотири лисники. Також Валерія хотіла, щоб їх використати. Це з минулої переробки залишилися, щоб вони вже... І отакий варіант. Спочатку я дала лабрадори сюди між, але вони є занадто важкі, і цю частину вони дуже відтягували. Тому я поміняла на блакитні. На закінчення дала чотири лисники на піни, а тут уже такі складання з гематитовою позолоченою. Ще додала такі сірі під лабрадор, тому що, щоб довжина була достатня, щоб воно було не закоротке, щоб воно трималося, бо воно, як бачите, без замочка. Між лабрадори дала ще бісеринку, щоб таке більш повітря не було, щоб не забити, бо тут оці вісюлечки такі вже ніжні, як водопад, і дуже прикрашають ті чотири лисники закінчення. Такий, бачите, плавний перехід.
Це одно таке намисто. Друге я трошки поміняла, бо нефрит з місячним каменем хотіла Валерія, а я взяла з турмаліном. Мені чомусь так видалося краще поєднання, тому що турмані, турмалін не дуже підходив до коралової крихти із-за того, що все-таки це зовсім інша категорія каменів. От так. І ще додала чорні агатові намистинки гранені, тому що, щоб було більше, через те, що турмалін мені весь сюди не пішов. Отвори в намистинках такі були маленькі, що ювелірний е, меморі дріт не проходив, і тому залишилося на намисто. Я зробила ще намисто з турмаліном. Зараз вам покажу, але перше роздивимося це з нефритом. Дала я такі гематитові квадратні, вони найкраще сюди підійшли до гранених таких квадратних нефритових намистин. Дала агатові чорні гранені і турмалінові. Турмалінові я збирала по кольорах, тут такі, бачите, рожеві, тут зеленковаті, тут такі більш жовті, чорні. Але знову ж повторююся, їх небагато я дала через те, що дуже тяжко було вибрати. Одна третя, одна четверта попадала мені, що проходила через Memory Дріт. Так що вийшло таке поєднання. Дуже мені сподобалося, таке цікаве. Ну і дизайн. Я вже колись зробила таке, але це не, на, не для кожного, тому чисто за побажанням. Хоча Валерія, напевно, відчула, от у мене якось мені спогади нагадали його, і я думаю, о, треба зробити декілька таких намист на продаж. Десь, може, дві неділі тому я так собі подумала. А тут Валерія присилає своїми побажаннями такі на меморі дроті. Якщо маєте наглядний приклад, як воно виглядає. Як я вже говорила, турмаліну, дивіться, скільки залишилося, оце все не пройшло через Memory Дріт. І тому я просто нанизала, також посортувала по кольорах, щоб було цікавіше, і нанизала уже на ювелірний тросик. Але їх вже трошки було менше, бо я якусь частину забрала до попереднього, то я додала такі агатові гранені намистини. Якраз вийшла гарна довжина і всі турмалінові намистини. А між ними дала ще такі позолочені диски, щоб воно поблискувало, було цікавіше. Якраз кольори розділяла між кольорами.
І уже останнє – це коралова крихта із місячним каменем. Біле з коралом дуже гарно поєднується, тому мені от чомусь от такий варіант більше сподобався, ніж з турмаліном. Ну, тому що я знову ж кажу, турмалін – це є напівдорогоцінний камінь, і він не дуже пасував, хоча місячний камінь також, але за рахунок кольору закрутити на шию. Поєднання білого і червоного дуже гарне. Я часто по, з перлами поєднувала, і тому мені така асоціація більше подобається, ніж з турмаліном. І тут я вже підібрала срібну фурнітуру, вибрала посрібнені намистини, такі гранені і такі матові квадратні. Дуже гарно все вписалося. Чергувала я місячний камінь, така крихта, гематитові намистини, між ними три коралові палички і знов крихта. І так через всю довжину. Тут можна довжину робити довшою. Ну, відео коротеньке, тому я вирішила вам показати декілька ще своїх робіт. Опис, ціну, все ви можете подивитися в магазині «Скриня». Під відео буде посилання на нього, а я вам просто покажу, як воно виглядає вживу рухати. Такі нефритові вибрали цього разу. Вони різні мають відтінки, різний, різна країна походження. І оцей перський нефрит. Дуже мені сподобався такий колір, такий спокійний і, ну, такий благородний. Я вже до нього додала позолочені такі філігранні намистинки, роздільні, гематитові позолочені. Розмір намистин дванадцять міліметрів, десять, вісім і шість. Такий конектор на закінчення гачок. Є іншого кольору, такого світлішого, дуже такий ніжний.
Вони за схемою одинакові, тільки сам колір намистин. Бачите, які вони цікаві. Є ще чуть-чуть інший колір від цього. Якщо так не придивлятися, то вони майже подібні, але не знаю, чи на камеру буде видно, чуть-чуть видно, бачите, такий більш жовтіший. Цей, цей холодніший, а цей тепліший. І є до нього сережки. Є без сережки і є як комплектом. Схема та ж сама, тільки помінявся конектор. Ну і, звісно, як я вже сказала, трошечки колір. Вже до цього кольору я ще покажу вам з ангеліту. Ну, просто супер намисто. Намистини класнючі такі. Вони з таким перламутром всередині. Бачите, які вони просто бомбезні. Тут я дала такі гранені гематитові. І розмір також. Ні, це буде десять, вісім, шість. Ці трошечки не було в більшому розмірі. десять, вісім, шість. Такий конектор на закінчення гачок. Але полюбуйтеся, яка краса. І намистечко звичайного, звичного для вас нефриту. Поєднала його з перлами. Така форма намистин дуже гарна. Додала перлинки і між ними фурнітурні шапочки і диски. Розмір буде, напевно, десять на чотирнадцять, а ці вісім на дванадцять.
І останнє намистечко в більш такому вікторіанському стилі, з вінтажною підвіскою. Ось така теж цікава, як вінтажна краса. Кулон направду вінтажний. Намистини клуазони, такі гранені нефритові, вулканічна лава, знов клуазони, такі фурнітурні, ну і на закінчення звичайні круглі замочок з ланцюжком. Така підвісочка вікторіанська. Ексклюзивне, повтору такого не буде точно. Це все, що в мене є з нефриту. Якщо вас зацікавило, заходьте, дивіться, запитуйте. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.